Приватні житлові забудови берегів річок паплюжать природний ландшафт та псують стан навколишнього середовища. Та ті, хто при владі, наполегливо вигадують способи відкусити і собі ласий шматок узбережжя, ще й відгородивши людям доступ до води. Під час нашого розслідування виявилось, що у Києві документація, що визначає межі берегів, на яких не можна будувати, просто зникла. Тому й панує такий забудовний хаос. Розслідування Сергія Андрушка.
Це Труханів острів, частина суходолу на Дніпрі. Земля навпроти історичного київського Подолу. А це заступник керівника Держуправління справами, що забезпечує роботу президента України Євген Сарнацький. Його фірма «Атіка» торік просила у Київради відразу дві земельні ділянки на Трухановому острові. І хоча прохану землю депутати Київради не надали, на них, схоже, з'явилися новобудови. Зверніть увагу, ця світлина з проекту землеустрою річної давнини, на землі, яку просили, крім дерев, у дві тисячі п'ятнадцятому нічого не було. Сьогодні ж тут новобудова і паркан, що ускладнює або ж унеможливлює доступ громадян до Дніпра. Впадає в око таке. Фірма чиновника цю землю просила виділити для експлуатації та обслуговування спортивно-оздоровчого комплексу. Але на той момент на фото ніякого комплексу не існувало. Отже, землю ця фірма ще не отримала, а нові споруди на ділянці уже з'явилися. Схожа історія із іншою ділянкою, яку просить ця ж фірма чиновника. На ній біля будинків, які були тут раніше, з'явилася і нова споруда. Обидві ділянки торік фірмі чиновника не було виділено Київрадою. Цього року компанія повторно просить надати згадані землі в оренду. Євген Сарнацький, заступник держуправління справами, розповів, що грає на цих ділянках у футбол. І каже, що нічого про новобудову не знає, бо передав усі справи розпорядниці, яка і опікується його майном.
Я там приїжджаю, граю в футбол інколи, це нормально, але я не бачив, щоб воно щось змінилось наглядно. Я не знаю, які споруди там з'явилися. Я е, державний службовець. Я зразу передав управління всіма своїми цими е, корпоративними правами е, третій особі.
Відповідно до українських законів, спочатку надають землю, а потім вже отримують дозвіл на будівництво, бо інакше це самочинне будівництво. Очільник апарату Київської міської адміністрації Володимир Бондаренко обіцяє передати матеріали в прокуратуру.
Якщо в тебе землі немає, статус будівництва в будь-якому разі, да, самочинне будівництво.
Що буде робити Київ в даній ситуації?
Зараз я після нашої розмови спрямую його в департамент земельних ресурсів даний матеріал. Вони виїдуть з перевіркою на місце, складуть акт про самовільне заняття земельних ділянок і передадуть його в прокуратуру.
Цього року фірма «Атіка» знову просить у Київради надати й згадані земельні ділянки, оскільки торік це питання не було розглянуто. Для цього фірма подала документи на розгляд в мерію зі зменшеними межами захищених від забудов земель Труханового. Так, якщо подивитись на електронну карту містобудування Києва, то одразу видно, що вся ця частина острова розташована за синьою смужкою. Це межа прибережних захисних смуг, де будь-яке будівництво, крім деяких винятків, заборонене і де має бути доступ громадян до водойми. Але київські чиновники це погодили. Чому закрили очі на те, що межі відрізняються? Ми з'ясували, що київські урядники просто не мають змоги перевірити точні межі прибережної захисної смуги на ділянці, щодо якої претендує компанія пана Сарнацького, та практично на будь-який берег Дніпра у Києві. Оригінал документів цих меж, ухвалених депутатами Київради, зникли. Пан Поліщук – керівник департаменту земельних ресурсів Києва, який готує земельну документацію на розгляд Київради. Цей департамент кілька років не може розшукати проекти прибережних захисних смуг.
Офіційно в департамент земельних ресурсів таку документацію ніхто не передавав.
За вісім років ваш департамент не зміг отримати документи з Київради?
Ну, у нас є офіційні звернення на Київраду, щоб надали, на жаль, нас немає.
Вас не дивує ситуація, що Київрада знаходиться від вас двадцять п'ять метрів?
Так, а при чому тут...
Можна просто піти і отримати ці документи.
Ну, ми ж повинні отримати їх офіційно.
Департамент містобудування Києва, який погоджує землевпорядну документацію, теж не має графічних зображень прибережних смуг Дніпра.
Тобто я так розумію, що вона десь загубилася в архівах Київради колись.
А кому це вигідно, те, що загубились от документи, оригінали?
Е, мені складно сказати, кому це було вигідно, коли воно загубилося.
Департамент благоустрою та збереження природного середовища Києва має оригінали документів усіх київських районів, крім тих, які межують з Дніпром. Зокрема, відсутні проекти Оболонського, Подільського, Деснянського та Дніпровського районів. Представник управління екології Департаменту благоустрою Києва каже, документи не передавали їм з ліквідованого уже державного управління Міністерства екології та природних ресурсів.
Чотири райони, які фінансувало державне управління, на жаль, на жаль,
Які? На жаль, що?
на жаль, я не знаю, де вони. За там якимись неофіційними, скажімо так, свідченнями, так, тут, коли напередодні ліквідації, коли ось-ось там було, да, то під'їжджали машини, щось вивозили, начебто.
Міністерство екології та природних ресурсів, якому і підпорядковувалося раніше ліквідоване управління екології, теж не може знайти проекти прибережних захисних смуг берегів Дніпра Києва, хоча саме це управління і користувалося цими документами востаннє. Чим загрожує факт відсутності таких документів, пояснює представник Департаменту благоустрою Києва.
Мало того, що ми не знаємо, який там розмір прибережно-захисної смуги. Якщо, умовно скажемо, хтось нажене там е, техніки безліч і за ніч засипе якесь озеро, то в нас навіть не буде документа, щоб сказати, що тут, тут же ж було озеро.
Хлопці, ось вона.
Очільник апарату Київської міської адміністрації дізнався про зникнення землевпорядних документів берегів Дніпра від нас. З десяти районів Києва по чотирьох районів зникла в Києві документація оригіналів прибережних захисних смуг, яких відсутні в управлінні екології департаменті благоустрою.
Чесно кажучи, цього я не знаю.
Зокрема, більшість із них по Дніпру.
Так, цікава ситуація. Які десь рай... які райони?
Дніпровський, Деснянський, Оболонський та Подільський.
Знаєте, от зараз боюся щось сказати, да? Якщо так чесно. Ну, але це, це точно кримінально каране діяння.
Проблеми не лише з проектами, але й з оригіналами рішень прибережних захисних смуг. Київрада інформувала, ці документи вилучила Генеральна прокуратура дві тисячі десятого року через побудований на березі Дніпра ресторан «Ріоні». Недобудована будівля «Ріоні» досі біля станції метро «Дніпро» у Києві. Ми знайшли оригінали рішень у Подільському районному суді Києва. Суд у цій справі завершився. Київського чиновника, який сприяв погодження землевідведення на прибережних захисних смугах, виправдали через термін давності, а документи й досі зберігаються в суді і не були повернуті Київраді.
В томі номер п'ять, аркуш справи п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, знаходиться оригінал рішення Київської міської ради. Прокуратура повинна була оглянути оце все і, мабуть, повернути його на, для зберігання в Київську міську раду, а в матеріали справи надати завірену копію належним чином.
Раніше в одному з районів зі зниклою землевпорядною документацією, Дніпровському, розгорівся скандал щодо будівництва багатоповерхівки «Сонячна Рив'єра». Забудовник вважає, що все зробив законно, а громадськість, що ні, бо на прибережних захисних смугах. Загальну картину доповнює факт, що київська влада з дві тисячі сьомого року так і не спромоглася нанести прибережні захисні смуги на місцевості, завдяки чому вони могли б з'явитися у кадастровій карті. Це б суттєво спростило журналістам та громадськості контролювати незаконну забудову Дніпра, вважає юрист Віктор Кобилянський.
Відповідно, якщо така особа виявляє порушення, вона може звернутися до контролюючих органів.
Єдина спроба внести межі прибережних захисних смуг у кадастрову карту була дві тисячі одинадцятого року. Замовником робіт стало комунальне підприємство «Плесо». Київ витратив близько трьохсот тисяч гривень. Результатом стало просте встановлення ось таких інформаційних знаків, де починається прибережна захисна смуга. Коли почали відокремлювати прибережну захисну смугу, виявилося, що землевпорядники зіткнулися з інтересами власників ресторанів та інших будівель, яких там не мало бути відповідно до проектної документації. Нинішній очільник Плеса вважає, що робота його попередниками виконана недбало. Чи погоджуєтесь ви з тим, що сотні тисяч гривень були витрачені марно?
Да. Да, м, е, якщо ми це можемо п- пересвідчитись е, кож- кожного дня, коли ми розуміємо, що знаки так і не були встановлені. І в цьому полягає головна проблема. А, да, дійсно.
До кадастрової карти нічого не потрапило, оскільки роботу не прийняв Департамент земельних ресурсів Київської адміністрації. Її очільник пояснює, через неточності у роботі виконавців.
Вони розробили технічну документацію, але якщо вона там не відповідає вимогам рішення Київради і закону, вони мають привести у відповідність і все.
Минуло чотири роки. Ви могли б поцікавитися в Плесі, чому не завершені роботи?
Поцікавимося.
Через чотири роки, після нашого запитання.
Можете самі поцікавитися.
Вас це не цікаво.
Ну як це не цікаво? Цікаво також. Чому вони не розробили і не виконали ці роботи?
Через те, що й досі межі захисту берегів Дніпра в Києві так і не нанесені на офіційну кадастрову карту, громадяни позбавлені змоги чітко ідентифікувати порушників, які, наприклад, обмежують своїми високими парканами вільний доступ до води. А це їхнє конституційне право. Захищати його мають принаймні компетентні служби. Як вони з цим справляються? Інспектори з благоустрою на наш запит вирішили проінспектувати низку земельних ділянок, щоб виявити, чи перекривають вони громадянам доступ до Дніпра. Один із них, що інспектував Труханів острів, знайшов, яким чином громадянам можна пройти берегом. Як представник міського благоустрою, скажіть, що ці паркани, берегоукріпні роботи, чи, ну, паркан реально, паркан там стоїть, це законний він чи ні?
На мою думку, так. Воно зараз законне.
Законно.
Да. Інформація або немає.
Вільного проходу для громадян нема.
М, Як прокоментував працівник Плесо, достатньо одного метру від урізу землі для вільного проходу.
Щоб що?
Зараз я його бачу, єдине, що під місточком треба буде голову прогибати.
Інший інспектор Голосіївського району, помітивши паркан просто у воді, інформував, що це його не стосується. То можна так паркан ставити, який заходить просто в річку?
Я не знаю норм прибережної захисної смуги. Я не спеціаліст в цьому питанні. Це може вам дати відповідь представник Київзем.
дві тисячі чотирнадцятого року, уже за часів мера Кличка, створили депутатську комісію з питань законності споруд на Трухановому острові. Але її результати відсутні. Комісія не прозвітувала на сесії Київради про свою роботу. А з переобранням Київради зникла і комісія.